Російський диктатор Володимир Путін знову став посміховиськом у мережі. Напередодні воєнний злочинець провів у Кремлі зустріч із представниками релігійних об'єднань, але знову зберігав надзвичайну дистанцію. Ця новина спричинила ефект бомби у соціальних мережах. Люди пишуть, що диктатор наляканий. Інші ж стверджують, що це зроблено для того, щоб ніхто не розпізнав, що перед ними не Путін, а двійник, або ж що у диктатора черговий напад параної.
Не всяка табакерка долетить до середини такого столу. Ісус на проповідях тримав меншу дистанцію. Це басейн, а не стіл. Може, щоб штучні вилиці не помітили? Ах так, вибачте, немає ж двійників.
Довжина столів, за якими Путін зустрічає відомих політиків, давно стала інтернет-мемом. На болотах це пояснювали карантинними обмеженнями. Так, в лютому 2022 року, напередодні повномасштабного вторгнення, Путін не підпустив до себе президента Франції Еммануеля Макрона. Сісти за довгий-довгий білий стіл довелося й федеральному канцлеру Німеччини Олафу Шольцу. А на початку цього року параноїдальний страх російського диктатора викликав нові питання щодо його адекватності. Так, 7 лютого Путін провів у Москві багатосторонню зустріч для обговорення миру в Афганістані з регіональними зацікавленими сторонами. Путін один займав цілу половину гігантського круглого столу, тоді як його співрозмовники сиділи за другою половиною. З одного боку між ними та Путіним було 6 порожніх місць, а з іншого – аж 7. Путін старий, за чутками хворий та самотній. Така дистанція демонструє не лише прірву між диктатором та народом, а й з усім світом.